Володимир Бойко – перший виконавець легендарної пісні «У Києві на Подолі», який, виступаючи на всіх континентах світу, завжди гордо казав: «Я козацького роду із славних Прилук». Саме на честь цього співака назвали одну з новостворених вулиць Прилук. Майже на 500 метрів вона пролягла у Заудаївському мікрорайоні міста. Народився майбутній вокаліст у Прилуках 1928 року. Сторінки його життя перегортаємо разом з директоркою Прилуцького краєзнавчого музею Тетяною Зоць.
Володимир Бойко, наш земляк, прилучанин, він навчався, тоді це була середня школа номер 13 на Сорочинцях. Він дуже рано почав свою трудову діяльність. Спочатку працював на заводі «Пластмас», а потім у 43-му році почав працювати уже на тютюновій фабриці. Працював різноробочим, вантажником, трактористом, але все це не заважало йому брати участь у художній самодіяльності. Він відвідував Прилуцький будинок культури і виступав там у хорі. Далі його доля привела на схід нашої держави, на Донбас, як говорили і говорять, і там він почав працювати в шахтах. Але, незважаючи на це, все-таки його захоплення музикою, співом не полишало його життя.
У вересні 1950 року його життя кардинально змінилося. Він успішно пройшов курс на вакантну посаду співака у Державному українському народному хорі. Уже 18 грудня Володимир став повноправним членом колективу. Під час роботи в хорі він завершив навчання у Київському музичному училищі імені Глієра та Київському інституті культури. Репертуар Володимира Бойка був багатогранним. Твори Василя Верменича, Миколи Леонтовича, українські народні пісні. Він випустив платівку «Пісні народів світу» у виконанні хору та став лауреатом престижних фестивалів у Монреалі, Брюсселі та Москві. У 1997 році отримав «Золотий кубок» на фестивалі фольклорних колективів у Кореї. Протягом півстоліття співпраці з хором Бойко гастролював країнами Латинської Америки, США, Німеччини, Польщі, Румунії, Іспанії та Італії, виступаючи не лише з хором, а й з сольними концертами. Попри численні міжнародні перемоги, Бойко завжди пам'ятав про Прилуки.
Володимир Іванович Бойко був частим гостем свого рідного міста. Він приїздив сюди, аби зустрітися зі своїми земляками, відвідати свою рідну школу, виступити на сцені міського будинку культури.
Він активно допомагав молодим талантам, як то кажуть, пробитися на професійну велику сцену.
Аби вшанувати пам'ять видатного співака, народного та заслуженого артиста України, міська рада присвоїла його ім'я одній із вулиць Прилук.